Друзі, вітаю на каналі TheFavoriteGames, з вами, як завжди, Вован. Сьогодні ми поговоримо на тему, чому мені не дають, ну, в сенсі захоплені міста та фортеці. Та що з цим робити? Курс веде потомственний цнотливий у сьомому поколінні. Ми з вами подивимось на алгоритм розподілу захоплених міст та фортець і чому так відбувається. Ось тільки що я захопив місто. Голосування за це місто ще не відбулося. Дивіться. Бачите, я тільки став, так би мовити, його тимчасовим володарем, але голосування ще попереду. Давайте тепер подивимось на наш лист феодів. Тобто Василь має п'ять міст у володінні та дві фортеці. Про що це нам говорить? Тепер давайте перемикнемось ось, ось сюди і подивимось е, у клана. Відсортуємо по кількості феодів і дивимося, що у Василя, у Василя більше за всіх феодів. Це нам говорить про те, що е, при голосуванні Василя тепер навіть не будуть додавати до листа кандидатів на отримання нового феоду. Давайте це перевіримо. Це перевірити дуже просто, ми просто чекаємо, поки почнеться голосування. Наші лорди не поспішають, вони працюють приблизно як наші депутати. То працюють, то не працюють, то в них каникули, але ми чекаємо. Ось. Відбувається голосування, і ми дивимося. Як ми бачимо, всі, хто завгодно, аби не ми. Хоча я безпосередньо захопив це місто. Але херушки по всьому е, лицу, так би мовити, бо в мене і без того забагато феодів. Ось так працює ця система. Тепер давайте перевіримо, як воно буде працювати, якщо ми перед голосуванням віддамо всі свої феоди, для того, щоб підтвердити цю теорію. Я завантажив е, те саме збереження. Тепер давайте перед тим, як ми почнемо голосування, Василь віддасть всі свої феоди. Це простіше всього буде зробити отак, відсортуємо за володарем і віддаємо всі феоди. Давайте будемо віддавати також тим, кого їх менше за всіх. Так, як ми бачимо, ми віддали всі свої феоди. Давайте перевіримо ще ось так, для того, щоб було точно. А в нас залишилось всього одне місто, це Вострум, але ми не можемо його подарувати, бо голосування за нього ще не відбулося. І тепер знов чекаємо.
Як ми бачимо, Василь не тільки потрапив у лист, а має ще й найбільші шанси на отримання цього міста. Ось так. Ще, як варіант, є ще один фактор, який може підвищити ваші шанси на отримання феоду. Це, от давайте подивимось, клани і по феодах. У нас чотири клани, які мають одну ту саму кількість феодів, так? От, припустимо, ця фортеця ворожа, і якщо я її захоплю, поряд знаходиться вже мій феод, оцей, а також кількість феодів в мене не більше за інших, так? То вірогідність того, що я знов потраплю до листа на голосування, підвищується, якщо поряд є ваш вже захоплений феод. Але це працює у тому випадку, якщо ви маєте не найбільшу кількість феодів у вашій фракції або вашому королівстві. Якось отак. Ну і на додаток хочу поділитися з вами суперсекретними напрацюваннями з мого курсу «Як стати успішним». Перш за все, намагайтеся народитися багатими та не хворіти. Також дуже допомічним буде, якщо ви до народження ще оберете собі родину, яка також дуже заможна та впливова. На цьому все. Користуйтеся і на все добре!